І так, що робити з яблучком, яке не може прогрузити? Він тільки що вибив, він взагалі вже не включається. Ось, в мене це яблуко не прогружає. І перший спосіб, я вам сказала, потрібно просто вийти в iCloud і поудаляти. <laughs> Насправді є ще простіший спосіб, як включити iPhone, щоб не було так називаємого айфонівського екрану смерті. Він стається тоді, коли найчастіше, в мене це завжди, коли немає пам'яті катастрофічно. І так, спосіб, який мені завжди допомагав, це Find iPhone. Заходити на сайт Find iPhone, вводити свій там імейл, пошту та пароль, і все. І він має прогрузити. Давайте спробуємо. Він має подумати, що хтось краде iPhone і має його для цього включити, і у вас вийде.